Вітаю, шановні друзі! Дуже актуальне питання: коли і в якої групи людей закінчується двадцять четвертий параграф? В деякої групи людей він закінчується четвертого березня двадцять п'ятого року, в іншої четвертого березня двадцять шостого року. І багато запитань мені надходить, як з цим розібратися. Тому зробіть, будь ласка, репост. Сьогодні ми розберемося з дією двадцять четвертого параграфу тимчасового захисту для українських переселенців. Друзі, як ви знаєте, двадцять другого листопада двадцять четвертого року німецький Бундесрат схвалив зміни до відповідних положень Ukraine Aufenthaltsübergangsverordnung і Ukraine Aufenthaltsvergeltungsverordnung. І вони передбачали продовження е, дії тимчасового захисту до березня двадцять п'ятого і до березня двадцять шостого року і можливість заїзду до грудня двадцять п'ятого року. Але не всі розібралися з тим, на кого що поширюється і коли в кого закінчується цей тимчасовий захист. Давайте почнемо з того, що в нас є три великі групи людей, які підпадають під дію тимчасового захисту. Перша група людей – це громадяни України та члени їх родин. Для них параграф автоматично продовжено до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто для всіх громадян та їхніх членів родин проблем для хвилювань немає. Тобто їх параграф діє до двадцять шостого року. Дві наступні великі групи – це особи без громадянства та громадяни третіх країн, які мають П М Ж в Україні і які не мають П М Ж. Тобто дві групи – громадяни третіх країн із П М Ж і без П М Ж. От тепер з ними дуже цікава річ виходить. Перша група – особи без громадянства та громадяни третіх країн, які мають дозвіл на постійне проживання, П М Ж, як то кажуть в народі. Особи без громадянства та громадяни третіх країн можуть в'їхати до Німеччини до четвертого грудня двадцять п'ятого року. І тимчасовий захист для осіб без громадянства та громадян третіх е, країн, які виїхали до Німеччини, що мають дозвіл на перебування, виданий відповідно до параграфу двадцять чотири, який буде дійсний станом на перше лютого двадцять п'ятого року, для них автоматично параграф продовжується до четвертого березня двадцять шостого року. Тобто ми з вами зрозуміли, що громадяни України та громадяни третіх країн, в яких є П М П або П М Ж в Україні, і вони мали станом на перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року тут відповідний параграф, для них він також продовжується до четвертого березня двадцять шостого року. І в нас залишається третя група – це особи без громадянства та громадяни третіх країн, які не мають дозволу на постійне проживання в Україні. І от для них, друзі, залишився всього лише один місяць. Тимчасовий захист для осіб без громадянства та громадян третіх країн, які виїхали з України до Німеччини і не мають дозволу на постійне проживання в Україні, закінчується п'ятого березня двадцять п'ятого року, друзі. Тобто все після п'ятого березня двадцять п'ятого року Особи без громадянства та громадяни третіх країн, які не мають дозволу на постійне проживання в Україні, більше не мають права знаходитися на тимчасовому захисті в Німеччині. Оце і є та велика зміна, яка була незрозуміла для багатьох людей. Тобто, ще раз кажу, для громадян України та членів їх родин і громадян третіх країн, які мають П М П в Україні, і їх дозвіл на двадцять четвертий параграф був дійсний станом на перше лютого двадцять п'ятого року, в, в них автоматично параграф продовжений до четвертого березня двадцять шостого року. А, наприклад, ті громадяни третіх країн, які вже тут були, наприклад, і в них не було е, оцього дозволу на постійне проживання П М Ж в Україні, то в них є лише всього-навсього один місяць, друзі. Тому ось така ситуація. Сказати, що прям ситуація патова для громадян третіх країн без П М П в Україні не можна, тому що, в принципі, в них є можливість зараз подати на зміну параграфа і змінити двадцять четвертий параграф на інший, друзі. Тому дивіться, думайте, інтегруйтеся, от, можливості завжди є, їх просто потрібно шукати. З повагою, ваш адвокат Демченко.